Природна та чи корисна? Питна вода із джерел на Закарпатті вельми популярна. Та й ключів є багато. І хоч більшість не облаштовані відповідно до всіх стандартів, такою водою не гребує майже ніхто. А от чи придатна для пиття – перевіримо. Це джерело буквально за кілометр від Ужгорода, неподалік від коньячного заводу. Замість крана – пластикова труба, яка стирчить просто з-під землі. Умов майже ніяких, зате поряд лавиці та купи сміття. Як знак, люди тут бувають часто. Вода ледь тече, аби набрати кілька пляшок для аналізу в лабораторії, нам знадобилося більше п'ятнадцяти хвилин. Воду з джерела Ігор Мармур п'є вже кілька років. Смачнішої, каже, ще не куштував.
Эта вода, конечно, на вкус очень хорошая. Жалко, что загрязняют тут люди. А воду мы берем очень давно. Раньше она текла там, с той стороны. Сейчас, к сожалению, перестала идти, пустили с той стороны. Но водичка очень вкусная и долго стоит, она не портится. Не знаю, великолепно. Лучше место пока я не нашел. Та, що в крані вода, дуже несмачна. А тут ідеальна вода.
Їдемо далі до села Оріховиця. Тут ще одне популярне джерело. Поруч ні сміття, ні черг охочих скуштувати цю воду. От тільки дорога поруч, а це може суттєво вплинути на якість води. Як бачимо, джерело якось особливо не облаштоване. Вода тече просто з труби, але вона чиста, холодна і смачна. А цей колодязь уже в Ужгороді, на самому кінці вулиці Далекої. Та по воду сюди ходять сотні містян. Облагородили територію та облаштували колодязь мешканці сусідніх будинків, які тепер уже стежать за чистотою поряд із джерелом.
Тетя Кать мы ее зовем. Вот, она в свое время организовала, ей еще кто-то помогал. По мере поступления пластика, коробок э, от сигарет, э, что еще? Бутылок из-под пива, э, что еще? Ну, разное бывает. Собираем с детками. Вот. Ну, некоторые люди приходят тоже, за- собирают мусор, с собой увозят.
Віталій Васютинський воду тут набирає чи не щодня вже більше десяти років. І хоч нести наповнені пляшки додому чоловікові не близько, від природньої води, каже, відмовитися не може. От і нині уже набрав кілька пляшок. Тут і на пиття, і на приготування супу.
Тут три этих, бывает, еще две сюда ложу бутылки. Беру я часто, бывает ежедневно или через день. Значит, по легенде, этот колодец, э, значит, монах какой-то нашел. Вода очень хорошая, качественная, значит, мягкая.
Та без попередніх перевірок вживати таку, здавалося би, безпечну воду не варто, переконані спеціалісти. Особливо, якщо джерело неподалік від домівок людей чи від заводів.
Якщо вода є джерельною, вона має свої плюси, вона не хлорована, вона, можливо, відповідає певним вимогам, але, але якщо джерело здійснює цей водозабір контактує з джерелами забруднення, це може бути свалки сміття, це може бути будь-який інший об'єкт біля дорог і так далі. Безумовно, такі об'єкти потребують дослідження, бо вони не можуть розглядатися як абсолютно безпечними.
Хімічний аналіз проб води, який ми віднесли в лабораторію, показав, з усіх трьох джерел вода придатна до споживання. Хімпоказники у межах норми. На пікових позначках тільки результати в мікрорайоні Шахта. Це значить, поруч у ґрунт потрапляють фекалії та органічні відходи.
От там от, е, по азотній групі нітрати якраз в межах норми, ну, по верхній границі. Норма до п'ятдесяти, воно так і є. У інших же дослідженнях набагато нижчі показники нітратів. Хімічними показниками вона є придатна. А по бактеріології буде відомо вже через чотири дні.
Чи є у цих пробах небезпечні бактерії чи збудники хвороб, повідомимо на початку наступного тижня. Спеціалісти ж кажуть, найбільше для пиття підходить бутильована вода, на другому місці – джерельна. Обирати краще перевірені лабораторно місця. А от вода з крану в Ужгороді хоч і не найгірша в Україні, та для пиття не найкращий варіант. Через старий водогін ми можемо навіть не здогадуватися про всі мікроелементи, які домішуються до того, що п'ємо під час транспортування.